Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати наш інкубатор та розказати, як ми інкубуємо яйця. Та дещо хочу розповісти таку приємну новину. Ми хочемо поставити, ні, ми поставили яйця на курчата, щоб були швидко курчата, щоб вони успіли набрати масу, вирости до зими. І ось так швиденько поставили інкубатор. Інкубатор у нас називається Рябушка. Ось такий термометр іде. Тут є температура на папуги, індики, гуси, качки, перепілки, кури. Ось так. Температура для курей має бути до 14 днів 37,6, 37,9 градусів. Після 14 днів до 21 вже, до того, як вони мають вилуплятися, має бути температура 38,1, 38,8. Але якщо вона чуть-чуть буде менша або більша, нічого страшного. Головне, щоб не доходила до 40 градусів. Ось так. Тут у нас стоять такі панелі. Туди наливається вода для зволоження яєць. Яйця у нас, бачите, десь є чуть-чуть брудніші, ми їх не миємо. Попробували, хочемо проекспериментувати, тобто, щоб не миті яйця заставити. Ми минулого року поставили яйця миті, ми ставили кілька разів уже, але мили їх у розчині оцтової кислоти, розведеної в воді. Ось так, отакий термометр. Ну і є отака, звичайно, сіточка, щоб яйця перевертати. Отак зручно все. Стоять яйця отут, у цих рядочках, і вони собі легенько, гарно перевертаються. Ось так. Яйця повинні бути зволожені завжди. Вода повинна бути у панелях завжди. Трішки ми не звернули увагу на сайті, писали. Там можна було вибрати електронний та механічний датчик температури. Ми якось не подивилися і попався нам механічний. Ну, нічого страшного, зараз я вам його покажу. Отак, яйця повинні бути не криві і досить великої такої форми, і не дуже малі. Тобто, отакі яйця якраз добре. Ми яйця вибирали, щоб вони були не криві і не малі. Стосовно термометра, термометр у нас ртутний.
Електронного не ставили, хоча можемо поставити, але він нас не підводить, температура, він справді добре показує температуру. Яйця, бачите, термометр стоїть на яйцях. Я хоч і відкрив інкубатор, але все одно температура 28 градусів. Тобто яйця не є холодними і вони гарно прогріваються. Пізніше вже, після того, як починають вилуплюватися курчата, яйця ми, які вилупилися, вилупляються найшвидше посередині, тому що там гріють панелі і вони прогрівають яйця ближче до середини. Ось така тут всередині апаратура. Нічого такого дуже новітнього, ось така система. Панелі отакі тут стоїть. Установка така, там наводиться температура і вона собі гріє. Ось так. Ось так. Бачите, тут такий датчик. І тут наводимо плюс і мінус є. Наводимо температуру. Тут не дуже чистий оцей іменно, як його правильно, терморегулятор. Тому що якщо витирати, то можна зачепити і температура зб'ється. Бачите, я включив уже в розетку. І ось засвітилася лампочка, починається знову набиратися температура. Після того, як температура набралася для повинної вам градусів, це у нашому випадку 37,8 або там 37,9, воно виключається і починається опускатися. Опускається до 35. І потім знову включається і набирається температура. Але залежно, як ви налаштуєте. Також є такі віконечка. І ось так яйця там прогріваються. Також є такі заглушки. У певний період їх потрібно буде витягувати по одній, після того, як почнуть вилуплятися курчата. Також до того теж буде потрібно витягувати заглушки. Тут є їх декілька. Тут і там далі є ось так. Ну, коли будемо витягати заглушки, я буду вам зазнімлювати і все буду детальніше розповідати. Отакий у нас інкубатор рябушка. Ну, ось так тут написані числа.
Отут можна собі писати. І ось так. Це старі числа. Ми цього разу записали в іншому місці ось так. Отакий у нас інкубатор. Інкубатор, до речі, на 150 яєць у нас. Інкубатор на 150 яєць. І ось так. Але ми не закладаємо 150 яєць, бо ще нема стільки яєць, просто поставили, щоб були швиденько вилупилися курчата. Ось так. А пізніше, можливо, і поставимо гусячі яйця. Тому так. Тому, кому сподобався такий мій ролик про інкубатор наш і про те, що ми робимо, як закладаємо яйця, то залишайтеся на моєму каналі, слідкуйте за моїми новими відео, я буду пізніше вам показувати і розказувати, як і що ми робимо в період інкубації яєць. Також пізніше, можливо, замовимо яйця перепілок. Обіцяю, зі мною буде цікаво. Підписуйтесь на канал та всім всього найкращого. Божого благословення і мирного неба. Всім па-па-па-па.